Так, дивіться, от три машинки, K п'ять, K десять і Hilux. Е, зараз трошки цей K десять присів на амортизатор, а так він вище виглядає набагато. От, от, от такий він. Ось такий. Ззаді кришка, як на Hilux, і на цьому закривається. На K п'ять кунг знімається, ставиться люстра, її можна підключити світлодіодом. Ну, от, собственно, тобто він видно, що він трошки менший за ці моделі. Ось такий він ось. Тут найбільші колеса, тут трошки менше. Тут, по суті, такі колеса, як на один двадцять чотири. Ось такі машинки. І так, по пультам. Ось пульт від Hilux, шестиканальний. Тобто тут можна шість різних функцій підключати, деякі з них, от я дивлюсь, climbing, це, скоріш за все, друга передача. Тобто помаленьку він їде. Ось пульт від К двадцять четвертого масштабу, помаранчевого. Тут теж є друга передача, він медленно їде. Ну і ось такий пульт K десять. Тут уже крутілки, це, якщо не помиляюсь, передачі якісь там. Треба оновити дані, бо так вам не скажу зараз на спіху. От. Освітлення керується. Ну і всюди освітлення якби працює.